Будьте уважні. Марка чотири двадцять чотири. Це говорить Христос. Він сказав, будьте уважні і обмірковуйте те, що ви чуєте. Господь Всевишній подасть вам розуміння згідно з тим, скільки розуміння у вас зараз є. Та будьте впевнені, Він дасть вам більше, ніж ви заслуговуєте. От нема розуміння, як це народитися згори. А я тобі хочу сказати, а ти довірся. Це Христос сказав. А як народитися згори? Просто покайся і віруй в Євангелію. Це не сповідь гріхів, ти їх не згадаєш ніколи. Ти лише можеш записати, оце дітям кажуть, пишіть гріхи, потім священнику розказуйте. А вони питають, мамо, а то от писати, а то не писати, а це писати. Вони йдуть, потім їм свічку в руки дадуть, запалять і дадуть перше причастя. Їм, які ще не народжені згори, які взагалі-то були соучасниками насмішок над тим, що Христос такого ніколи не казав, а вони це робили. І не по своїй волі, а по волі своїх священнослужителів чи священників, парохів, духівників. Краще б ви грали на духових інструментах, дули би та й дули би, ніж дітей зводити. Ви що, не знаєте, що Господь сказав вам, якщо ви зведете бодай одну дитину, що робити, то робіть, ідіть. Так як Христос сказав Юді, іди і роби те, що ти маєш робити.